Малята, привіт! Відгадайте загадку і дізнайтеся, як мене звуть. Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній, з гарним та смачним насінням. Відгадали? Вірно, я гарбуз.
Дітки, гарбуз не хвалько, він дійсно господар на городі, його шанують у народі. Щоб здоров'я гарне мати, варто кашу з ним вживати. Давайте проведемо спостереження і дізнаємося все про гарбуз. Гарбузи з'явились дуже давно, існує майже п'ятдесят сортів. Вони бувають різнокольорові. Якого кольору? Так, червоні, помаранчеві, зелені, в смужку, жовті, навіть сині. А які за розміром? Так, великі, середні та маленькі. Відомо, що фермер з Бельгії виростив гарбуз вагою майже в тисячу двісті кілограмів. Ось який великий! Гарбуз дуже корисний для здоров'я, особливо для діточок. Гарбуз в харчуванні дитини – справжнє джерело вітамінів. Вони допомагають рости дитині, забезпечують здоровий сон, відповідають за стан шкіри і очей, покращують обмінні процеси. Дітки, гарбуз не тільки корисний, а й дуже смачний. Що ж можна приготувати з гарбуза? Можна приготувати смачну, корисну гарбузову кашу, ароматний, чудовий гарбузовий сік. Можна спекти з гарбуза смачненькі млинці. А які смачні з гарбуза кекси! М-м, смакота! Пироги з гарбуза просто супер! Да ще й з насінням. З гарбуза можна зварити чудове варення. Замість цукерок можна з гарбуза зробити смачний мармелад. Малята, з гарбузовим насінням можна даже грати та пальчики розвивати. Пограємо в гру «Збери гарбузове насіння». Нам знадобиться пакет з застібкою, зображення гарбуза, його можна і намалювати, гарбузове насіння та рідке мило. Картинку кладемо позаду пакету. В пакет насипаємо насіння та наливаємо рідке мило. Починаємо збирати насіння на зображення гарбуза.
Пальчики гарно працюють. Молодці, малята! Ось ми і допомогли нашому гарбузу зібрати насіння. І пальчики, малята, у вас старанно працювали. Молодці! Як багато ми дізналися з вами про гарбуза. Приготуйте разом з матусею щось смачненьке з гарбуза і надішліть фото. Їжте більше овочів і будьте здорові! До побачення!